Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо з вами тему перша та друга ознака рівності трикутників. Ви пам'ятаєте, що якщо для трикутників АБЦ і А1, Б1, С1 виконується 6 умов, тобто рівність всіх відповідних кутів і всіх відповідних сторін, то такі трикутники сумістяться при накладанні і є рівними. Спробуємо зменшити кількість умов. Наприклад, залишимо лише дві рівності. АБ дорівнює А1Б1, БЦ дорівнює Б1С1. У цьому разі трикутники АБЦ і А1Б1С1 можуть виявитись нерівними. Давайте це покажемо на малюнку. Сторона АБ дорівнює стороні А1Б1. Ми це бачимо, оскільки вони позначені однією рисочкою. Сторона БЦ дорівнює стороні B1C1. Але рівність трикутників не виконується. Чому? Хоча б тому, що АС не дорівнює А1С1. Ми бачимо, що А1С1 за довжиною менша, ніж АС. А що буде, якщо в нас буде рівність пари сторін і пари кутів? Давайте подивимось. Припустимо, що АБ дорівнює А1Б1, кут А дорівнює куту А1. Побудуємо два відрізки рівних. АБ і А1, Б1. Вони рівні. Відкладемо від вершини А і А1 відповідно рівні кути А і А1. Ось кут А, ось кут А1. Відкласти рівні кути, нагадаю, можна за допомогою транспортира. І з'єднаємо, добудуємо до трикутників. Що ми бачимо? Ми знову ж таки бачимо, що трикутники не рівні, Оскільки, наприклад, сторона СБ не дорівнює стороні С1Б1. Отже, виникає питання, як можна скоротити кількість вимог до мінімуму, зберігаючи при цьому рівність трикутників? На це питання відповідають теореми, які називають ознаками рівності трикутників. Всього їх три. Але сьогодні ми розглянемо лише дві. Чому? Тому що для доведення третьої необхідні ще додаткові знання, яких у вас поки що немає. І так, перша ознака рівності трикутників. За двома сторонами та кутом між ними. Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам та куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Давайте доведемо цю теорему. Відмітимо на малюнку рівні елементи. АБ дорівнює А1Б1, АС дорівнює А1С1, кут А дорівнює куту А1. Значить, далі накладемо трикутник АБЦ на трикутник А1Б1С1 так, щоб, по-перше, вершина А співпала з вершиною А1, сторона АБ знаходилась на промені А1Б1, сторона АС знаходилась на промені А1С1. Це можна зробити так, як кут А дорівнює куту А1. Далі. При накладанні, такому накладанні, вершина Б суміститься з вершиною Б1, тому що сторони АБ і А1Б1 рівні. Так само вершина С суміститься з вершиною С1, тому що сторони АС та А1С1 рівні. І ми робимо висновок, що сторона BC суміститься зі стороною B1C1. Тобто трикутники повністю сумістилися і, відповідно, є рівними. Це, ще раз підкреслюю, перша ознака рівності трикутників. Друга ознака.
За стороною та двома прилеглими до неї кутами. Якщо сторона і два прилеглих до неї кута одного трикутника дорівнюють відповідно стороні та двом прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Що означає прилеглий кут до сторони? Те, що сторона є одним з променів, який цей кут утворюють. Доведемо цю теорему. І так, ви бачите малюнки. Знову, як і у попередньому доведенні, ми позначимо спочатку рівні елементи, а потім почнемо накладання. І так, АС дорівнює А1С1, кут А дорівнює куту А1, кут С дорівнює куту С1. І так, почнемо. Накладемо трикутник АБЦ на трикутник А1Б1С1 так, щоб, по-перше, АС співпала з А1С1. Це можна зробити, оскільки ці сторони рівні між собою. Далі, сторона АБ буде знаходитись на промені А1Б1, оскільки кут А дорівнює куту А1. Сторона БС буде знаходитись на промені B1C1, оскільки кут С дорівнює куту С1. Далі ми пам'ятаємо з вами, що дві прямі перетинаються лише в одній точці, тобто точка Б обов'язково суміститься з точкою B1. Відповідно, трикутники АБЦ та А1, Б1, С1 сумістилися, отже, вони є рівними. Перед тим, як перейти к прикладам, зробимо важливе для розв'язування задач зауваження. Якщо від вас вимагають, що ви довели рівність двох відрізків або двох кутів, Треба зробити наступним чином. Знайти на малюнку два трикутники, елементами яких є ці відрізки або кути, в залежності від умови. Довести, що трикутники рівні, а потім зробити висновок, що відрізки рівні як відповідні сторони рівних трикутників. Переходимо до розв'язування прикладів. На малюнку 1 треба довести рівність трикутників, які зображені на малюнку 1, та записати цю рівність належним чином. І так, що ми бачимо? По-перше, ми бачимо, що сторона АЕ трикутника АБЕ дорівнює стороні СЕ трикутника СБЕ. Такий висновок ми зробили з оцих позначок. Тобто запишемо АЕ дорівнює СЕ. Далі, оскільки тут однакова кількість дужок, ми можемо зробити висновок, що кут БЕА дорівнює куту БЕЦ. Дорівнює куту БЕЦ. Поки що ми бачимо лише дві пари рівних елементів. Але треба врахувати, що у цих трикутників є спільна сторона. Зазвичай це позначають ось так. Те, що це спільна сторона. І коли ми позначили цю спільну сторону, то бачимо, що для цих двох трикутників виконується перша ознака рівності трикутників за двома сторонами та кутом між ними. Як це правильно записати? Як це правильно записати? Оскільки в нас виконується рівність кутів БЕА та БЕЦ, то ми можемо в якості першої вершини трикутників взяти букву Е. Далі, оскільки БЕ спільна сторона, у якості другої вершини трикутника ми можемо взяти букву Б. А далі третя вершина вже та, яка залишилась. Тобто у лівому трикутнику це буде вершина А, у правому трикутнику це буде вершина С. Ми довели, що трикутник ЕБА дорівнює трикутнику ЄБЦ.
Розглянемо наступний приклад. У нас на малюнку зображено два трикутника. Треба довести рівність цих трикутників і записати її належним чином. Почнемо так само, як і у попередній задачі, з запису рівних елементів. Що в нас є? Дивлячись на це, можна записати, що АО дорівнює СО. Далі, дивлячись на це, можна записати, що кут А дорівнює куту С. Ми бачимо поки що, знову ж таки, дві пари рівних елементів. Цього замало. Але, якщо уважно подивитись на малюнок і звернути увагу на кути БОА та СОЕ, значить, кут СОЕ, він утворений доповнюючими променями до сторін кута БОА. Такі кути, якщо пригадати, ви проходили це на початку 7 класу, кут БОА і СОЕ, вони мають назву вертикальні кути, і про них відомо, що вони рівні між собою. Тобто ми можемо записати, що кут БОА дорівнює куту СОЕ і у дужках записати за властивістю вертикальних кутів. За властивістю вертикальних кутів. За властивістю вертикальних кутів. І після того, як ви це згадали, вже можна побачити, що для цих двох трикутників виконується друга ознака рівності трикутників. За стороною та двома прилеглими до неї кутами. За стороною та двома прилеглими до неї кутами. Залишилось правильно цю рівність записати. Ну, оскільки в нас кут А дорівнює куту С, ми можемо взяти в якості першої вершини, відповідно, тут А, тут С. Далі з цієї рівності ми візьмемо вершину О, оскільки вона відноситься до кожного з двох є вершиною кожного з двох вертикальних кутів. І залишилась тут вершина Б, тут вершина Е. Остання на сьогодні задача. Довести рівність трикутників АОЕ та СОФ, зображених на малюнку. Давайте спочатку їх позначимо. Ось в нас трикутник АОЕ, ось трикутник СОФ. Що є на дану мить? Сторона АО і ОС рівні. АО дорівнює ОС. Далі. Вертикальні кути рівні. Це нам зустрічалось вже в попередній задачі. Тобто кут АОЕ дорівнює куту СОФ. Але двох елементів, як ми вже казали сьогодні неодноразово, замало. Тобто поки що про ці трикутники червоні ми не можемо сказати нічого. Це з одного боку. А з іншого боку, ми ще ніяк не використали той факт, що відрізки ДО і БО в нас рівні. Тому давайте спочатку розглянемо трикутники, в яких є найбільша кількість рівних елементів. Що це за трикутники? Зараз я позначу їх на малюнку. Це трикутник АОБ та трикутник СОД.
По-перше, є пара рівних сторін АО і ОС. По-друге, є пара рівних сторін ДО і ОБ. І по-третє, є пара рівних кутів АОБ і СОД. Ну, тому що ці кути вертикальні. І якщо все це врахувати, ми можемо зробити висновок, що для трикутників АОБ і СОД виконується перша ознака рівності трикутників. Вони рівні за двома сторонами та кутом між ними. Давайте це запишемо, що трикутник АОБ дорівнює трикутнику СОД за двома сторонами та кутом між ними. З цього, тобто з рівності цих двох трикутників, випливає рівність всіх шести пар відповідних елементів. Наприклад, сторона АБ трикутника АОБ дорівнює стороні ДС трикутника СОД. Але це нам ніяк не допоможе при розв'язанні нашої задачі. А ось що нам допоможе? Те, що кут БАО, позначимо його трьома дужками, дорівнює куту ДСО. Ось. А ось вже зараз, коли ми зрозуміли, що ці кути рівні, ми можемо перейти до рівності трикутників ЕАО і ФОЦ. Що в нас є? В нас є, знову ж таки, за умовою рівні сторони.
В нас є вертикальні кути і є кути, рівність яких ми довели у першій дії. Звідси ми можемо зробити висновок, що трикутник СОФ дорівнює трикутнику АОЕ за другою ознакою, тобто за стороною та двома прилеглими до неї кутами. За стороною та двома прилеглими до неї кутами. На цьому на сьогодні все. Ви бачите домашнє завдання. Третя задача, вона схожа на останню з тих, яких я розв'язував. Тобто в третій задачі також треба буде застосувати обидві ознаки рівності трикутників. А у якому порядку, ви все зрозумієте самі, коли почнете розв'язувати. На цьому уроці ми сформулювали з вами першу та другу ознаки рівності трикутників, довели їх, а також застосовували при розв'язуванні задач. Також згадали означення та властивості суміжних та вертикальних кутів. На цьому на сьогодні все. На все добре, до побачення.